Добрий день, малята, любі мої хлопчики і дівчатка. Я знаю, що ви любите відгадувати загадки, тож слухайте уважно. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте, так, сонце. Діти, а якої форми сонечко? Так, кругле. А якого воно кольору? Вірно, жовтого. А що є у сонечка? Промінчики. Як можна сказати про сонечко? Сонечко яке? Яскраве, ніжне, лагідне, променисте, тепле. Діти, а що дає нам сонечко? Воно дає нам тепло і світло. Сонечко дає нам життя. Лагідне сонечко цілує носик, прокинулось сонечко, гуляти просить, зве осіннє сонечко, миле і привітне. Жаль мені, що сонечко ти вже не літнє. Зараз настала осінь, і з кожним наступним днем осені сонечко світитиме та грітиме все менше. Незабаром осінь принесе похмуру погоду із сірими хмарами, дощами та холодами. Але всім нам хочеться, щоб сонечко залишалось ще теплим і яскравим. Тож давайте намалюємо яскраве тепле сонечко. Для роботи нам потрібно аркуш паперу білого кольору, жовта фарба, склянка з водою, пензлик, серветка та ваше бажання. Тож розпочинаємо. Візьмемо пензлик в праву руку, тримаємо його трьома пальчиками, вказівний пальчик зверху. Лівою рукою притримуємо аркуш, змочуємо ворсинки водою, зайву водичку прибираємо серветкою. Набираємо жовту фарбу на пензлик. Зайву знімаємо об краєчок баночки і малюємо сонечко округлу форму. Коловими рухами зафарбовуємо наше сонечко.
Намалюємо сонечку промінці. Прикладаємо пензлик до сонечка і ведемо пряму лінію вгору. Прикладаємо і ведемо пряму лінію вниз. Малюємо промінчик вправо, а тепер вліво. Тепер малюємо у правому верхньому куточку, у правому нижньому куточку, у лівому верхньому куточку та у лівому нижньому куточку. Промиємо пензлик та просушимо ворсинки серветкою, поставимо в стаканчик, нехай пензлик відпочиває. Ось таке сонечко вийшло у мене. Намалюйте і ви. Я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. Бажаю творчих успіхів! На сьогодні все. До побачення!